Фізична реабілітація після поранень та психологічна терапія військовослужбовців і цивільних, які постраждали від війни. Цим займатиметься новий реабілітаційний центр, що відкрили в Кропивницькому.
Сюди можуть звертатися всі поранені, з усіма пораненими. Тут і психологічні травми, і травми із ампутацією кінцівок, і з травмами хребта, і з проблемами мовлення. Ну, нема тут такого, щоб людина не отримала допомоги. Тут передбачувано все. Це все відповідно до протоколу надання реабілітаційної допомоги в амбулаторних умовах.
Реабілітаційний центр сконструювали у формі окремого модуля. Всередині спортивна зала, масажний кабінет, кімната психолога і приймальня. Всі приміщення підлаштовані до потреб осіб з інвалідністю. Наразі в центрі працює лікар-реабілітолог, фізіотерапевт, ерготерапевт, психолог, логопед і кейс-менеджер, який консультує пацієнтів.
Якщо людина хоче м, пройти реабілітацію, їй треба мати направлення від е, сімейного лікаря, і наші фізичні терапевти розробляють для нього індивідуальний такий реабілітаційний план і как би, м, програму тренувань, якщо можна так сказати. І отак кожен день, в, скажімо так, визначений час вони сюди приїжджають або приходять на милицях, і м, тут відбувається вже дальніша робота з ними.
Фізичну реабілітацію пацієнти проходять під наглядом медперсоналу. За словами лікарів, у середньому курс фізіотерапії складає два тижні. Він включає лікувальні масажі, оздоровчу гімнастику, а також фізичні навантаження для рук, ніг та опорно-рухового апарату людини. Вправи пацієнти виконують на сучасних тренажерах.
Тут є спеціальні такі перепоночки для того, щоб він, да, переступав, не просто йшов ножкою, а щоб він це переступав. Потім він почне потрошки наступати на ту ногу, але з підтримкою рук і так далі. Тобто такі от, скажімо, трошки видоізмінені брусі, які допоможуть в пересуванні людини, яка починає відновлювати свою ходьбу. От. Тут, звичайно, то, що касається нагрузки, для того, щоб, да, розробляти певні теж сустави і певну мишечну тканину. Дивіться, якщо людина довго не ходить, то ви знаєте, що поступає, наступає атрофія мишці, вона не може працювати, тому що на неї не було нагрузки. Тоді, коли вже потихеньку можна нагружати, то в залежності від того, що можна нагружати, додається там або більше вага, або менше, і людина потихеньку починає розробляти, щоб відновитись повністю, щоб відновились руки, ноги.
Реабілітаційний центр звели за два місяці. Будівництво профінансували благодійники. Крім того, придбали необхідне обладнання. Вартість реабілітаційного модулю близько сімдесяти п'яти тисяч євро. Загалом в Україні таких три.
Бажаю, щоб е, ця установа, цей проєкт допомагав е, в першу чергу дійсно нашим військовим, тому що е, пріоритети держави змінюються, пріоритети наші з вами змінюються, тому хай Господь допомагає і благословить цю установу і приносить користь. Всім вам дуже дякую.
Взагалі це унікальна історія, коли країна веде війну, але в нас з'являються такі сучасні, відповідаючі всім світовим нормам реабілітаційні центри. Тобто це дуже потрібний модуль, це дуже потрібна історія, і взагалі це на сьогодні першочергове, на що звертають увагу всі на реабілітацію військових і взагалі реабілітацію всіх, хто цього потребує.
Реабілітаційний центр працюватиме по буднях. Лікування безоплатне. Медики підрахували. За рік зможуть надати реабілітаційні послуги трьом тисячам пацієнтів. Згодом модуль планують розширити. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі загрожує коригувальникам повітряних ударів по Кропивницькому. Обвинувальний акт вже направили до суду. Слідство з'ясувало, що на ворога працював переселенець з окупованої частини Херсонщини. Пропозицію від спецслужб Р Ф за гроші зливати інформацію про розташування воєнізованих підрозділів, об'єктів правоохоронних органів Збройних сил України та критичної інфраструктури отримав у мережі. Погодився з метою наживи. До виконання завдань підозрюваний залучив і свого земляка.
Фігурантів у кримінальному провадженні було затримано безпосередньо під час дій, спрямованих на зруйнування об'єктів, які мають важливе оборонне значення, а саме підпалу релейних шаф залізничної колії на перегоні Кропивницький-Канатово. Наразі обидва перебувають під вартою. Відповідно до санкцій статей Кримінального кодексу України, обвинуваченим загрожує позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Скарби колекції Олександра Ільїна. У краєзнавчому музеї презентували буклет з відомими артефактами. У дві тисячі двадцять четвертому виповнюється тридцять років з моменту передачі експонатів у власність держави. Цій події приурочили випуск друкованого гіда частиною цих антикварних скарбів.
Автор ідеї – директор музею Борис Шевченко. Нагадаю, власник колекції Олександр Ільїн помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, не залишивши після себе ні прямих спадкоємців, ні заповіту. В результаті артефакти прийняла держава. В буклет увійшло два скарби колекції Олександра Ільїна. У краєзнавчому музеї презентував, зокрема, картини місцевого художника Володимира Федорова, на яких зображений Тарас Шевченко, краєвиди міста, сам Олександр Ільїн, ікона Покров Пресвятої Богородиці та образ Параскеви тисяча сімсот п'ятдесят другого року, срібний кухоль роботи одного з найкращих українських ювелірів епохи бароко Івана Равича тощо. Наклад буклету «Скарби колекції Олександра Ільїна» – двісті екземплярів. Значну їх частину одразу під час презентації передали представникам бібліотек, музеїв та архівів. Але буклет з відомими артефактами.
Безумовно, колекція унікальна по своєму значенню. Налічує у нас в краєзнавчому музеї понад чотири тисячі двісті п'ятдесят предметів. Це предмети сакрального мистецтва, ікони, підсвічники, потири. Є також предмети з дорог металів, предмети з дорог каміння, також є прилади різного роду, є книги, але в музеї книги невелика кількість, основна кількість книг понад сім тисяч знаходиться в обласній універсальній бібліотеці імені Чижевського.